Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз ми розглянемо таке питання. Одна дописувачка вислала мені таку статтю. Я зараз не пам'ятаю, хто це був, але неважливо. Дякую вам за те, що ви мені надсилаєте інформацію. І така стаття. Трамп назвав ім'я політика, якого вважає винним у вторгненні Путіна до України. Ну, я так, скажімо так, побачила, що він звинувачує теперішнього главу держави Джо Байдена в тому, що Росія повномасштабно вторглася до України. Мої дорогенькі, тут навіть не буду робити розклад, тому що ми вже про це говорили. Все, що іде, атака проти Байдена. Це, пам'ятаєте, це дуже потужно Єрмак з Зеленським і до повномасштабного вторгнення цим займався. Всі ми знаємо, як Америка нам постачала зброю. Вопреки, скажу, от, можливо, хтось знає, як українською. Не завдяки Зеленському, а вопреки, тобто в обхід Зеленського постачали нам зброю до повномасштабного вторгнення, бо вони знали, вони попереджали. Ось, і в цьому винен хто? Но не Байден. Навіщо робить це Байден? Ми подивимося, навіщо робить це Байден. Вже, верніше, Трамп. Трамп. Навіщо Трамп звинувачує Байдена? Байден вже <clears throat> знявся з дистанції. Байден здає свої повноваження через декілька місяців. Навіщо це Трампу? Навіщо це Трампу? Ну, тут злість, тут є злість. Тут, знаєте, він обвинувачує Байдена в тому, що сам прошлампив, провтикав, давайте я скажу, якісь можливості. Він мститься. Це помста, мої дорогенькі. Він вважає, що... <clears throat> А ще, знаєте що? В мене тут іде, що Трамп з кимось домовився. Підло поводитися. Ось тут у нас теж карта крадіжки. Ось, я трошечки так. В мене зараз інша трохи конструкція з підставками. <clears throat> Значить так. Навіщо він це робить? А вже я сказала, навіщо. І тут, скажімо так, його, можливо, навіть, ну, не просто попросили, тут якісь домовленості йдуть. І час від часу Трамп щось застосовує з цих домовленостей з кимось. Скоріше за все, це був Путін. <clears throat> Що він з Путіном за одне. Тим більше, що навіть у цій статті, я вам зараз покажу, я, в принципі, ТСН постольку-поскольку довіряю, але ось ця стаття, ось можете прочитати. Трамп не припиняє вихвалятися гарними стосунками з російським фюрером. Теж там пише. Може бути, що він цим, ну, скажімо так, щось має зуб проти Байдена, і не тільки Дональд Трамп, а і Путін, а і Зеленський. Тут, знаєте, не солодка парочка, а троєчка. Ми робили нещодавно розклад, зараз я не скажу який, але там іде змова атаки на Камалу Харріс, там іде спільна змова. І Трамп, і путіністи, маю на увазі Кремль, і плюс наша влада Зеленський і Єрмак. Ось, тому тут якась спільна робота, спеціально в болото загнати, його звинувачувати у всіх бідах. Розумієте? Це робиться все спеціально для того, щоб звинувачити, щоб він пішов негідно зі своєї посади. Ось в мене така інформація йде. Щоб навпаки його настільки принизити, щоб в нього вже не було шансу піднятися. Ось так ще йде. Така інформація. І вони, до речі, будуть, це не перший раз вони роблять таке, у них є ось тут карта, показує, що вони ось це будуть такі викидувати інформацію таку час від часу. Такі у них, знаєте, це по королеві мечів іде, ніби, знаєте, ну, поіздіватися. Ну, хоч як не вкушу, як не з'їм, то хоч надкушу. Оце отак от іде. Познущатися, заплямувати, щоб цей політик пішов негідно, щоб він принизити його. Тут дуже підлі речі, до речі, тому що тут ще випадає сімочка мечів. А сімка мечів – це теж така крадіжка, підлість, з-під тяжка щось зробити. Хоча дуже розумний хід, тому що мечі – це завжди розум, але розум буває і підлий. Ось якось так, мої дорогенькі, для того він це і робить. Я сподіваюся, ми трошечки роздивилися це питання. Дуже цікаво. Ось, і, в принципі, тут ще раз наголошу, що це не перший раз його ось так бруднять. І будуть і надалі робити, навіть якщо він, в мене таке враження, піде вже з посади. Гаразд, мої дорогенькі, я маю на увазі, буде хтось інший президентом. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!